І як минув день у зоні АТО, інформацію зібрав Володимир Карабан.
П'ятий день припинення вогню на Донбасі. Терористи домовленостей не виконують.
Зафіксовано 6 обстрілів позицій блокпостів, що утримуються нашими військовими. Зокрема, з застосуванням артилерії були обстріляні позиції піхотинців в районі населених пунктів Староласко, Піски, Авдіївка та аеродрому Донецьк. Двічі з застосуванням установок БМ-21 «Град» та артилерії було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Тоненьке. В свою чергу Збройні сили України продовжують дотримуватись домовленостей про припинення вогню.
За донецький аеропорт бої йдуть щодня. В РНБО кажуть, під час учорашньої атаки на летовище українські військові знищили 3 російські танки та 2 БТРи. Також терористи обстрілюють і саме місто, імітуючи, ніби українська артилерія веде вогонь у відповідь. Також тривають обстріли Луганська. Мобільного зв'язку там майже немає. Лише на одній з вулиць періодично можна зателефонувати. У місцевому морзі не вистачає місця, щоб скласти всі труни. Їх доводиться виставляти на вулицю. Працівник каже, загиблих дуже багато.
Больше 1000 человек.
Больше, чем 1000 во время...
Во время вот этого бомбежек.
Это вы считаете большинство гражданских или большинство ополченцев?
Ну, соотношение нормально, где-то 50 на 70%, 30.
А сколько детей?
Больше 15 человек.
На Луганщині 5 українських прикордонників підірвалися на фугасі. Це зафільмував один із місцевих телеканалів. Оператор розповідає, міліціонери, які їх супроводжували, після вибуху поїхали. Зв'язку не було. Перше, про що подумали, потрапили під обстріл.
Мы ехали на место происшествия снимать последствия работы российских диверсантов. Мы ехали по дороге вдоль границы российско-украинской, ну, до нее буквально 30-40 метров. Впереди ехала машина с милиционерами, которые нас пригласили. Мы ехали в машине с пресс-службой, опять же милиции. И третья машина нас сопровождала, УАЗик пограничников. Вдруг прогремел взрыв, очень-очень громкий. Я увидел, что машина горит. Мы все выскочили из машины. Первая машина уехала. Мы все повыскакивали из нашей. Я сразу схватил камеру.
У мережі з'явилося відеозвернення одного з офіцерів Нацгвардії України.
Лучший бой за тот, который не состоялся. Я призываю всех сложить оружие и перестать проливать кровь друг друга. Коллеги из Российской Федерации, военнослужащие, мы, военнослужащие Украины, погибнем как герои, и мы готовы к этому. Вопрос: кто вспомнит о вас?
Володимир Карабан, Перший національний.